Як не крути, наше головне завдання зараз перемогти ворога і очистити від нього свою землю. І у цьому нам допомагають літаючі танки.
Броньований гвинтокрил Мі двадцять чотири. Чому іноземні воєнні експерти так високо цінують ці бойові машини? У чому їхні переваги і чому, власне, їх називають літаючими танками? Зараз про все дізнаємось.
Їх називають літаючими танками. Гвинтокрили радянської епохи Мі двадцять чотири, попри свій вік, й досі залишаються на озброєнні української армії і неабияк допомагають Україні протидіяти ворогу. Популярність Мі двадцять чотири експерти пояснюють трьома ключовими характеристиками – бронею, швидкістю та вогневою потужністю.
The most prominent feature on the M I twenty-four, and that is the vehicles and tanks they have missiles.
Можливо, одна з найпомітніших особливостей Мі двадцять чотири – це короткі крила з обох боків. Ці крила і несуть озброєння, яке може бути різним – від протитанкових ракет до некерованих ракет та бомб.
Uh, even infantry, more ground attack missile was designed initially.
У передній частині гвинтокрила знаходиться додаткове озброєння – дванадцяти- або двадцятичотирьохміліметрова рухома гармата, яка здатна уразити цілі під різними кутами. Наразі українські військові інтегрували у бойове оснащення Мі двадцять чотири ще й американську некеровану ракету «Гідра сімдесят».
The M I twenty-four was designed initially to take on adversary armor.
З самого початку Мі двадцять чотири проєктувався для боротьби з бронетехнікою противника, тому логічно, що українці використовують цей гвинтокрил для атак на російську техніку.
So the Ukrainians are certainly using it to attack Russian armor, but I wouldn't be surprised if they're also using it against uh, Russian infantry.
Але я не здивуюся, якщо українські воїни будуть також використовувати його і проти ворожої піхоти, що теж ефективно.
And the reason they're protected on the sides and the bottom is that that's where they might get hit by ground fire.
Бойовий гвинтокрил Мі двадцять чотири виготовили на московському вертолітному заводі імені Міля і прийняли на озброєння армії колишнього Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Конструктор Михайло Міль замислив свій винахід як важко озброєний військовий транспорт, своєрідний танк, який міг би літати. На відміну від інших ударних гвинтокрилів, Мі двадцять чотири здатен перевозити війська і водночас вести артилерійський вогонь по ворогу.
Ще один важливий фактор – це захист екіпажу Мі двадцять чотири.
Protected on the sides and the bottom, that's where they might get hit by ground fire.
Навколо першого і другого пілотів є надміцна титанова броня, яка за своєю формою трохи нагадує ванну.
Difficult to protect them on the top and in many cases on the They're designed so they will stay low and stay behind terrain shield them.
Ця броня оточує пілотів знизу і з боків, тобто від землі, звідки може йти ураження вогнем. Ясно, що жоден гелікоптер не може бути абсолютно невразливим до ворожого обстрілу, проте екіпаж Мі двадцять чотири захищений надійніше, ніж у будь-якому іншому вертольоті.
Attack helicopters have to expose themselves to an adversary get shot in, and during that period of exposure, uh, they are vulnerable.
Влітку дві тисячі двадцять третього року одне з найбільших і найвпливовіших американських видань The Wall Street Journal повідомило, що українці начебто отримали партію бойових гелікоптерів Мі двадцять чотири від Польщі, а наприкінці осені дві тисячі двадцять третього Чехія розсекретила свій список постачання військової техніки в Україну. У переліку були й вертольоти Мі двадцять чотири. Наразі уряд Чехії планує передати нашим Збройним силам ще одну партію ударних гвинтокрилів.